Вривається в ефір Олег Ляшко.
Кажу, що ми не розв'язуємо цю війну заради війни. Ми готові на пошук компромісів із президентом в частині внесення змін до Конституції щодо правосуддя, але той варіант, той проект змін до Конституції, внесений президентом, він фактично робить судову гілку влади залежною від президента, він дає додаткові повноваження президенту по контролю за суддями, по призначенню суддів, по створенню судів, і ми вважаємо, що це реально загрожує незалежності судової гілки влади. Судова гілка влади повинна бути незалежна від усіх, від парламенту, від уряду і від президента. Вона повинна бути залежна тільки від закону, і від закону, і від закону. Той варіант, який пропонує президент, не вирішує проблеми корупції в судах, не вирішує проблеми перезавантаження суддів. Наш варіант це пропонує звільнення всіх суддів, прокурорів, включно із суддями Конституційного суду, які ще з часів Януковича сидять. Тоді на замовлення Януковича гвалтували Конституцію, зараз на замовлення нинішньої влади так само штампують рішення Конституційного суду, навіть не читаючи. Це абсолютно безвідповідальна політика, і тому наш проект Конституції виконує вимогу суспільства. Повне перезавантаження, реальна боротьба з корупцією через звільнення всіх суддів і прокурорів.
А хто за вашою ініціативою має їх набирати далі на роботу знов?
Ми пропонуємо впродовж 18 місяців, значить, провести прозорі конкурси за участю громадськості. Процедура конкурсів прописуватиметься законом. І якщо збігає 18 місяців і суддя не пройшов конкурс, автоматично всі повноваження судді припиняються. Коли нам розказують про те, що наш проєкт у випадку його реалізації викличе колапс судової системи, ну, з одного боку, можливо, воно й добре. У нас фактично нема судової системи, це імітація. Те, що ми маємо, це імітація, це зловживання, це корупція. І тому, коли ці продажні суди не працюватимуть і не братимуть хабарі, людям буде легше. З іншого боку, ми пропонуємо звільнити всіх суддів, прокурорів, дати можливість взяти участь чесним суддям, бо є й такі. Чесні судді є, треба правду говорити, не всі продажні судді. На жаль, їх небагато чесних суддів, але вони є. І тому чесний суддя має можливість пройти конкурс і далі займатися суддівською діяльністю. А не чесний суддя, який не може, не має знань, не має кваліфікаційного рівня, не може пояснити джерела своїх статків, машини, квартири, рахунків у нього, в родичів і так далі. Всі ці судді мають відповідати не просто звільненням, а притягненням до кримінальної відповідальності. Те саме ми вимагаємо відповідальності від органів прокуратури. Сьогодні реальної реформи прокуратури немає, а її імітація, тому наш проект вирішує ці питання.
Сьогодні знов стоїть ваш законопроект.
3700.
Так.
На вашу думку, яка його сьогодні доля буде?
Я сподіваюся, що парламент проголосує цей закон. Це вкрай необхідний закон для посилення відповідальності партії перед виборцями. Бо, наприклад, наша партія перед виборами формувала список. Частина людей, які стоять сьогодні в списку, зрадили партію, зрадили виборців, пішли кудись наліво. І сьогодні він має шанс стати депутатом, а я за це маю відповідати перед виборцями. І потім з'являються тушки в парламенті. Саме тому цей закон ставить перед собою одну мету – посилити відповідальність партії перед людьми. Вони мають відповідати за своїх депутатів, за своїх кандидатів, за все на світі. А то у нас перед виборами приходять, дурять людям голову, після виборів не відповідають. Це абсолютно безвідповідальна політика, яку пропонується врегулювати.
Пане Олеже, а що з коаліцією? Будете назад повертатись?
Ні, дякую за цікаве запитання. Я вже говорив не один раз. Повернення до старої коаліції немає. Но який смисл повертатися на політичне кладовище? Хто хоче бути главним по кладовищу? Я не хочу, навіть гробокопателем не хочу там бути. Ми пропонуємо створити нову коаліцію, ми пропонуємо нову програму дій, яку ми запропонували публічно, і на цій основі сформувати новий уряд України з антикризової програми економічних дій. Це подолання безробіття, підвищення рівня доходів громадян, створення робочих місць і вирішення економічних, безпекових, енергетичних проблем, які стоять перед нашою країною. Зараз ми делегували до складу робочої групи наших депутатів Галасюка, Вовка, Рибалку, Попова, які працюють над новим текстом коаліційної угоди. І сьогодні буде засідання робочої групи, яка напрацьовуватиме зміни до коаліційної угоди. Тобто ми працюємо. У що це виліється, побачимо. Якщо вони підтримають наші зміни, ми готові формувати нову коаліцію. Якщо не підтримають, ми там не будемо.
Пане Олеже, а уряд, скажіть, будь ласка, от ви вже бачили список, який Блок Петра Порошенка пропонує в уряд, ваші коментарі з цього приводу, і чи будете ви свій список оприлюднювати?
У нас немає жодних кадрових пропозицій. Ми вважаємо, що спочатку треба програму дій, а потім кадрові пропозиції. Наші колеги навпаки, їм аби місця зайняти, а що вони будуть робити, їх не цікавить. Щодо кадрових пропозицій, ну я побачив, шановні колеги від БПП, зокрема на міністра охорони здоров'я пропонують Гончаренка, в мене вже серце стає, коли я це чую. Це ж, ну, <laughs> вибачте, ну це весело, ну не настільки. Система охорони здоров'я – це надзвичайно відповідальна справа.
Отже, розпочинається пленарне.
Це ключ.